Я, до речі, ще зібрав кілька думок з енергетичного ринку про призначення нової міністерки і хотів тобі їх озвучити і почути твій коментар. Отже, з ринку кажуть, що міністерство по великому рахунку робота його залежала від однієї людини, і все контролювалося однією людиною, і все трималося на авторитеті однієї людини. Оскільки ця людина зараз пішла, робота міністерства може бути в великій мірі заблокована, і міністерство може стати паралізованим.
На мою думку, міністерство і не працювало. Працював Герман Валерійович. А, тому великої зміни це не принесе.
Друга теза, яку я почув, що незважаючи на те, що слово енергетика, воно є жіночого роду, однак якось так сталося традиційно, що в цій сфері працює більше чоловіків. От як ти думаєш, чи завадить те, що в нас перша, а, перша в історії української енергетики міністерка енергетики, чи завадить це отримати е, повагу або заслужити довіру в такій складній сфері?
Знаю масу жінок в енергетиці, які тримають в кулаці величезні е, колективи чоловіків, ніщо їм цьому не заважає.
Так, і третя думка, яку я почув, що ну от будуть перші обстріли, почнуться перші ускладнення, все розвалиться, і нам потрібно буде знову шукати нового міністра енергетики.
Чесно, не думаю. А, те, що зараз працює в енергетиці, не спирається на міністерство.